Наступний червоний прапорець те, на що, знаєте, вам ніхто не вкаже і не допоможе при виборі вина. Кожного третього четверга листопада місяця у Франції святкується свято молодого вина Божоле Нуво. Особливість цих вин полягає в тому, що там трішки специфічна технологія виробництва вина, за рахунок якої поціновувачі цього свята п'ють ці вина і кайфують від полуничного і навіть бананового смаку і відтінку. Тому ці вина треба пити максимально молодими і ні в якому випадку не купувати їх для витримки. Навіть якщо вам пропонують це вино по хорошій ціні, звертайте увагу на рік створення цього вина. Один рік ще можна, два-три краще обрати більш свіжіший варіант.